Вітаю! Ми з вами так багато говоримо про аналітику даних, що якось вже й не думаємо, а що власне таке дані. Як розуміння цього терміну допоможе нам в роботі, чи дорівнюють дані інформації і що таке метадані. Давайте розберемося в цьому відео. І почнемо з Вікіпедії, яка надає наступне визначення даним – це інформація в цифровій формі. Ну, там визначення дещо довше, але чи дійсно дані є інформацією? Давайте подивимось на прикладі. Ось, скажімо, база даних магазину книг. Це таблиці, вони пов'язані одна з одною, в таблицях є дані, вони оновлюються і накопичуються. І деякі з цих даних можуть бути для нас корисними, але лише деякі. А ось аналітичний звіт з інфографікою, з висновками, з рекомендаціями. І це вже корисна інформація. І тепер наші дані подаються в певному контексті. Тобто дані слугували сирим матеріалом для створення продукту, для формування корисної інформації. І для розуміння взаємозв'язку між даними і інформацією часто демонструють таблицю, яка наочно відображає шлях від сирого матеріалу даних до інформації, потім до знань і, врешті-решт, до мудрості. Ну, можна припустити, що кожен наступний шар характеризується більшою цінністю, але насправді це все не так просто. Ну, по-перше, дані не просто існують і очікують на перетворення в інформацію, вони мають належним чином збиратися. Тому можемо сміливо додати шар збору фактів та статистичної інформації. Але й це не все. Для належного збору фактів нам необхідні певні знання, певне розуміння. Такі знання будуть оновлюватися, і вони будуть оновлювати безпосередньо підходи до збору сирого матеріалу. Отже, ця піраміда не завжди витримує критику. Але давайте повернемося до запитання, як же визначити дані. На мою думку, найбільш влучним є визначення, що дані – це набір фактів, що слугують сирим матеріалом для інформації, в той час, коли інформація – це дані в певному контексті. І тепер, коли у нас є таке визначення, перейдемо до практики. Які дані в нас є? Як вони рухаються, звідки вони прийшли, хто має доступ, як часто вони оновлюються, що вони відображають, хтось взагалі що-небудь знає про наші дані? Ця цитата належить всім учасникам процесу. Це відбувається кожного разу, коли ми починаємо роботу з даними. Отже, нам потрібна не тільки наявність даних, але й допомога з розумінням цих даних, їх особливостей, їх потенціалу. Наведу приклад з бібліотеки. Це місце, де ми зберігаємо велику кількість даних. І потенційно це надзвичайне джерело для корисної інформації. Але ми знаємо, що всі дані зберігаються в книжках, і як дізнатися, де шукати і що можна знайти. Тут ми звертаємося до картотеки. Ми можемо легко знайти потрібну книгу, знаючи автора, або лише жанр, видання, тематику, або тільки назву. І саме такі вкладені бібліотеки з інформацією про наші дані ми називаємо метаданими. Тому метадані – це дані про наші дані. Ось подивіться на прикладі. Я відкрив Microsoft Word, щоб накидати сценарій для цього відео. Це мої дані.
Перейдемо до закладки «Файл», «Інформація» і побачимо метадані. Деякі з них формуються автоматично, наприклад, кількість сторінок або слів. Деякі потрібно вказати вручну, додаючи більший контекст у вигляді стадії розробки документу, опису цього документу та інших відомостей. І така інформація дозволяє зрозуміти, що саме нам пропонує документ, навіть ще не ознайомлюючись з його вмістом. Або візьмемо таблиці в Excel. Ну, не завжди зрозуміло з першого погляду, про що тут йде мова, так? Ми можемо створити метадані, описати наявну таблицю, які дані вона зберігає, який потенціал цієї таблиці, які проблеми в ній спостерігаються та до кого можна звернутися за консультацією. Так само і в базах даних. Ми завжди будемо шукати корисну інформацію про наші дані, щоб планувати свою подальшу роботу. Отже, важливість метаданих важко переоцінити. Давайте розберемося, якими бувають метадані. Якщо спростити, основними категоріями будуть бізнес, технічні та операційні метадані. Візьмемо бізнес-метадані. Це здебільшого не технічні описи, назви концепцій, назви таблиць, коментарі щодо застосування даних та, можливо, перелік відомих нам помилок. На той час, коли технічні метадані вже надають відповідно технічні визначення систем, таблиць, ключі, зв'язки між таблицями, деталі E T L-процесів, тобто технічні особливості завантаження і трансформації наявних даних. Операційними метаданими можуть бути коментарі щодо доступу до даних, історії завантажень, резервних копій, політики збереження даних. Всі ці типи метаданих потрібно належним чином накопичувати і зберігати. І головною проблемою на практиці є не відсутність розуміння важливості метаданих, а проблеми з визначенням, як і в якому обсязі їх збирати. Іноді навіть важко встановити, де дані, а де метадані. Візьмемо, наприклад, кол-центр. Тут даними є результати телефонних дзвінків. На той час, коли номера телефонів або адреса клієнта можуть бути метаданими в цьому контексті. Але ж ми розуміємо, що в залежності від аналізу та потреб все може змінитися. І саме номер телефону або адреса клієнта можуть стати даними для подальшого вилучення корисної інформації. В якості підсумку давайте порівняємо дані та метадані з точки зору їх потенціалу та їх користі. Дані допомагають сформувати висновки, виявити закономірності та отримати інсайти. Ми їх будемо використовувати для аналізу та отримання корисної інформації. Натомість метадані допоможуть зрозуміти наші дані, відкрити їх потенціал, отримати уявлення про їх можливості та про їх обмеження. Ми розуміємо, що дані можуть бути цінними. Натомість метадані на практиці завжди мають високу цінність. Звичайно, для того, щоб все це працювало, і даним, і метаданим потрібен менеджмент. Ми ще повернемося до цієї теми. І якщо ви знаходите такі ролики корисними та цікавими, поставте, будь ласка, лайк і залиште коментар. Дякую за ваш час та увагу.